Від початку травня Росія здійснила десять масованих атак на Україну. У травні ворог змінив тактику. Тепер країна-агресорка одночасно атакує Україну і ракетами, і ударними дронами. А масовану атаку на Київ, наприклад, шістнадцятого травня в обласній військовій адміністрації оцінили як найщільнішу від початку повномасштабного вторгнення. Росія вдарила із трьох напрямків одночасно ракетами і дронами. І проміжок часу між пусками був дуже короткий. У повітряних силах Збройних сил України повідомили, що наша П П О збила всі повітряні цілі, а це шість балістичних ракет «Кинджал», дев'ять крилатих ракет «Калібр» і три ракети «Іскандер». Також збили шість ударних іранських шахедів, а також три російські розвідувальні безпілотники «Орлан». Цього місяця, зокрема в ніч на перше травня, стратегічні бомбардувальники випустили по Україні вісімнадцять крилатих ракет. В період із третього по восьме травня в український повітряний простір зайшли понад сто ударних та розвідувальних дронів. У ніч на дев'яте травня Росія завдала нового удару крилатими ракетами. тринадцятого травня нова атака дронами. І от в ніч на дев'ятнадцяте травня знову атака ракетами і дронами.
І Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Пані Наталі, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава! Ви пояснювали напередодні буквально в одному з ефірів, що чому росіяни обстрілюють вночі. Саме от ми якраз про ракетний терор говоримо, і от більше ніж красномовно свідчать е, миролюбні в лапках настрої росіян, да, щодо українських будівель, інфраструктури і всіх українців, тому що понівечені вщент ці будинки. Так от чому саме вночі? Ви кажете, що нібито складніше вночі, ніж вдень виявляти ці самі ракети е, системам е, ну, протиповітряної оборони. Але ж я нагадаю, що е, подекуди е, вони і надсучасні. І чи є справді різниця, чи вдень, чи вночі?
Невелика різниця все ж таки є. І крім того, нагадаю, що ворог працює за схемою терориста. Тому важливо дійсно для нього ще і виснаження українського населення, виснаження такими нічними довготривалими атаками, виснаження, коли дійсно люди не сплять, наступного дня їм треба йти на роботу. І це випробування, в тому числі і для економіки наших регіонів, тому що ракетні, шахедні удари завдаються, як правило, по тих регіонах, які вже не є прилеглими до фронтової безпосередньо лінії, а які є більш глибокими і, в принципі, призвані на, наразі забезпечувати е, можливість сил оборони тримати оборону і підніматися в наступ. Тому ось такий комплексний терор, коли і технічно, і психологічно виснажується і система протидії людська, і система протидії протиповітряної оборони безпосередньо, це і задіяно саме в нічний час.
Додамо інформації, Росія вичерпала основний запас ракет, якими обстрілює Україну, але попри міжнародні санкції налагодила їх виробництво. Про це в коментарі ер бе ка Україна сказав представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Каже, обсяги і темпи нижчі, ніж до санкцій, але ракети виробляють, адже на уламках деяких ракет, які збиває українська пе пе о, є свідчення того, що їх виготовили у першому кварталі цього року.
Вони щонайменше двічі на місяць завозять калібри до окупованого Криму. Зараз росіяни в змозі виготовляти близько двадцяти п'яти калібрів на місяць, Х сто один – тридцять п'ять одиниць, кінжалів – дві одиниці в місяць, балістичних ракет до «Іскандер-М» – п'ять одиниць. Таким чином їм вдасться звозити комплектуючі для виробництва ракетного озброєння, незважаючи на міжнародні санкції.
Пані Наталі, чи можна сказати, що виробляючи ракети таким чином на швидкоруч і запускаючи їх, там умовно виготовили вони їх в квітні, запустили в травні, чи можна сказати, що е, втрачається умовно якість цих ракет і вони е, фактично там не долітають, українське пе пе о, легше їх збивати?
Не варто себе заколисувати такими ствердженнями, тому що навіть виготовлені швидкоруч, як ви кажете, вони все ж таки є прибори, приладами високоточними і виготовлення їх дуже суттєво стандартизовано. І відповідальність за їх якість все ж таки передбачається висока. Зокрема, і професіоналізм тих, хто їх виготовляє, не можна недооцінювати. Треба розуміти, що поки вони можуть поновлювати свій запас ракет, наша протидія буде все одно страждати. Тому необхідно посилювати санкції, які не дозволять їм взагалі поновлювати свій потенціал ракетний, а навпаки зупинять це виробництво. І необхідно посилювати нашу протиповітряну оборону для того, щоб ми могли протидіяти безпосередньо причині цих ракетних атак, тобто знищити літаки ще до того, як вони зможуть запустити ракети, до прикладу.
Так, ну і ще одна підтема до вас є. Зокрема, в травні російські війська різко посилили інтенсивність атак України з повітря. Вони, зокрема, застосували весь спектр практично наявної у них зброї. Це і крилаті, і балістичні ракети різних типів, і дрони камікадзе. І, до речі, вперше за всю історію повномасштабної війни Росія е, практично за один день випустила по Києву шість аеробалістичних ракет «Кинджал». Попри твердження російської пропаганди про неможливість перехоплення цих самих «Кинджалів», усі вони були знищені українською Пе Пе О. Ну і звертаю увагу збільшення використання ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Цю зброю, створену для ударів по авіаносцях, ворог без вагань застосовував по українських містах. Понад півсотні таких ракет були перехоплені над Україною, а кількість високоточних калібрів навпаки дещо скоротилася порівняно з ракетними атаками.
Росії взимку. Не припинявся терор ударними безпілотниками іранського виробництва «Шахед». Понад сто п'ятдесят дронів «Камікадзе», які в травні летіли вбивати українців, знищила наша протиповітряна оборона. Загальна ж вартість усіх цих ракет і безпілотників перевищує один мільярд сто мільйонів доларів. Ну, а так, знаєте, якщо апелюючи до цифр, які повсякчас озвучуються, ну, в експертному колі, хто знається на ракетному озброєнні їх виробництві, приблизно тридцять-сорок ракет в цілому різних типів росіяни можуть на місяць виготов... виробляти, але лише дві, два кінжали, умовно кажучи, за місяць. То якщо від, ну, не, не згадувати про ці самі кінжали, за їх, на їх думку, найсмертоносніші, так, то і враховуючи посилення нашої П П О, то чи можна говорити, що ця цифра в тридцять-сорок на місяць, ну, вона є небезпечною, як вважаєте? Ну, як, вона, звісно, є небезпечною, але як оціните цей потенціал?
Вона залишається дійсно небезпечною, але ми маємо розуміти, що нарощуючи свою систему протидії і за підтримки, в тому числі міжнародних партнерів, ми здатні їм протистояти навіть такій небезпечній цифрі і навіть таким небезпечним темпам нарощування ними виробництва ракет. Тому наша задача на даному етапі дійсно забезпечити собі захист від цих ракет і намагатися отримати те, чим ми зможемо протидіяти самим атакам. Це стосується, зокрема, і ракетоносіїв морського базування, в тому числі, тому що і е, такий довготривалий період часу, коли вони там перебувають на чергуванні і тероризують нас навіть своєю присутністю в Чорному морі, там в Азовському морі намагаються розташовувати. Це говорить про те, що вони також разом з протиповітряною системою оборони виснажують і випробовують нашу нервову систему. Тому я думаю, що певний час пройде і ми почнемо випробовувати їх систему нервову на витримку.
Що ж, інакше й бути не може. Дякуємо вам. Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була щойно разом із нами, коментувала потенціал гіпотетичний російських ракетних обстрілів на перспективу.